Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – прості та складені числа. Розглянемо такі числа. Число 11 має лише два дільники – 1 та 11. Число 13 має також лише два дільника – 1 та число 13. Число 8 має більше дільників – 1, 2, 4, 8. Число 18 має 6 дільників – 1, 2, 3, 6, 9, 18. Число 1 має лише один дільник, це число 1. Натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники – одиницю і саме це число. Натуральне число називають складеним, якщо воно має більше, ніж два дільники. І лише число 1 має тільки один дільник саме себе, тому воно не є ані простим, ані складеним. Існує таблиця простих чисел, створена Ератосфеном. В ній всі прості числа від 2 до 997. Цією таблицею дуже зручно користуватися, коли потрібно з'ясувати просте чи складене число. Виконаємо таку вправу. Перевір, користуючись таблицею простих чисел, які із чисел даних прості, а які складені. Візьмемо перше число 197. Число 197 є в таблиці простих чисел, значить, це число є простим. Записуємо його, розглядаємо наступне. Число 203. Розглядаємо таблицю, бачимо, є 199 та 211, тобто числа 203 немає в таблиці простих чисел, значить, це число складене. Наступне число 239. Розглядаємо 229, 233 і ось воно число 239. Тобто це число є в таблиці простих чисел, значить, це число просте. Наступне число 489. 479, 487 і 491. Бачимо, що немає цього числа в таблиці простих чисел, значить, воно є складеним. Наступне число 563. 563 є в таблиці простих чисел, значить, це число просте.
Наступне число 839. 839 також є в таблиці простих чисел, значить, воно просте. Наступне число 871. 877 є, а 871 немає. Значить, це число складене. Наступне завдання. Запишіть усі дільники числа 63, підкресліть ті з них, які є простими числами. Випишемо спочатку дільники числа 63. 63 ділиться на 1, в результаті буде 63. На 2 63 не ділиться, а ось на 3 вже ділиться. Якщо 63 поділити на 3, буде 21. 63 на 4, на 5, на 6 не ділиться, ділиться на 7. І це буде 9. На 8 не ділиться, далі йде число 9, 21 та 63. Виписали всі дільники числа 63 в порядку зростання. Тепер нам потрібно підкреслити ті, які є простими числами. Звертаю увагу, число 1 є ані просте, ані складене, тому не підходить. Число 3 є в таблиці простих чисел, тому це число підкреслюємо, воно є простим. Число 7 також є в таблиці простих чисел, значить, воно просте. Число 9 відсутнє в таблиці простих чисел, 21 також відсутнє і 63 також відсутнє в цій таблиці. Тобто 3 і 7 – це два дільника, які є простими числами. Наступне завдання. Запишіть усі прості числа більше за 14 і менше від 24. Запишемо коротку умову до цього завдання. За допомогою подвійної нерівності х більше, ніж 14 та х менше, ніж 24. Х є простим числом. Тоді х може приймати такі значення. Дивимось таблицю простих чисел: 13, наступне число 17, 17 є більше, ніж 14, 19 є більше, ніж 14, 20, 23, Це теж число є більше, ніж 14, та менше, ці числа менше, ніж 24. Наступне число в таблиці простих чисел буде 29. 29 вже не підходить, воно та більше, ніж 14, але не менше, ніж 24. То ми маємо лише три числа. Дуже схоже завдання, але тут запишіть усі складені числа, які більше за 30 і менше від 42. Запишемо подвійну нерівність. Y більше за 30 та y менше за 42. Y складене число. Для зручності випишемо собі всі числа, які задовольняють цій умові, але поки не будемо обирати серед них складені. Маємо такий ряд чисел. Тепер з цього ряду виключимо всі прості числа. Я їх виділила голубим. То всі числа, які залишились, є числа складеними та задовольняють цій подвійній нерівності. Запишемо відповідь. Y дорівнює 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39 та 40. На цьому урок завершую. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!